Вітамін Д – це не просто вітамін, це гормоноподібна речовина, яка приймає участь в усіх процесах, і в метаболічних, і в гормональних, і в утворенні кісток, і відповідає за психоемоційний стан. Виявлено, що жінки, які мають хронічну довготривалу нестачу, особливо дефіцит вітаміну D, вони знаходяться в групі ризику по настанню ранньої менопаузи. Дослідження показали, що дефіцит вітаміну D асоціюється зі зниженням рівнем антимюллерового гормону. Антимюллеровий гормон теж, думаю, що всі ви чули. Поставте лайк, підтримайте це відео коментами, якщо ви здавали в своєму житті антимюллеровий гормон. Я впевнена, що більшість з вас здавали, написати, при яких умовах. Виявлений взаємозв'язок між зниженим або навіть дефіцитом рівня вітаміну D в тілі та передчасним зниженням рівня антимюллерового гормону, який є маркером оваріального резерву. Як наслідок, коли знижується рівень антимюллерового гормону, це говорить про те, що знижується кількість антральних фолікулів, які продукують базовий рівень естрогенів, і як наслідок ми бачимо поступове підвищення фолікулостимулюючого гормону, і це вже є ознаками, да, того, що прихід менопаузи не за горами.